У нас были сильные обстрелы, ночью мы находились в подвалах.
У нас були сильні обстріли. Вночі ми ховалися у підвалах. Лягаєш спати, наприклад, і боїшся, доживеш до ранку чи ні.
Ложишься спать, например, и боишься, доживешь ты до утра или нет.
Тому діти мене везли сюди.
Поэтому дети меня вывезли сюда.
Лідія Бабак розповідає, що живе у прихистку від благодійного фонду «Карітас України» в селі Войнилів з 31 липня 2024 року. Родом жінка із селища Велетенське Херсонської області. Нині її дім знищений росіянами.
Одну стену дома взорвали, сарай взорвали, все разлетелось, как будто его не было.
Одну стіну в домі підірвали, хлів підірвали, все розлетілося, ніби його й не було зовсім.
Это присылали фотографии,
А потім спалили дім. Прислали фотографії, вже собаки бігають по хаті. Таке в нас життя, що їхати нікуди.
ехать некуда.
У прихистку, ділиться Лідія, її прийняли гарно, добре годують, турбуються. Теж каже й односелиця жінки Надія Середюк.
Мені дуже добре тут. Тут як на курорті, як вам сказати. І стирають, і вбирають, і їсти готовлять.
Анна Слабінська родом із Донеччини. Через російські обстріли жінку вивезли з рідного села і від 21 червня 2024 року вона мешкає у прихистку.
Згадую, звісно. І хочеться подивитися, що ж там осталося. Ну, то там вже все, там уже ДНР. А що я тут маю? Отдихаю. От, картини рисую, як время є. Попривикали вже, як одна сім'я. Ми вже їхні діти, ми їхні бабушки.
У прихистку від Карітасу України зараз проживають 40 людей, які потребують особливого догляду. Зокрема, 35 вимушених переселенців з Донеччини, Херсонщини й Харківщини і п'ятеро місцевих, розповідає менеджерка прихистку Іванна Дмитрук. З її слів, мешканців закладу забезпечують цілодобовим доглядом четверо соціальних працівників. Людей годують 4 рази на день, надають психологічну, а за потреби медичну допомогу. В кожній кімнаті є душ. Також заклад має свої пральню і кухню. 31 травня прихисток може залишитися без фінансування через закінчення договору із Карітасом Австрії, каже Іванна Дмитрук.
Наразі вони всі сподіваються на те, що ми якось знайдемо їм можливість тут залишитися, тому що, по суті, це стало їхнім другим домом з 2023 року, самі розумієте, вони тут привикли, тут їм тихо, мирно, спокійно. Вони забули, що таке обстріли, що таке не спати вночі і бути доглянутими, бути в теплі, і завжди якось є спокійність і стабільність. А це для стареньких людей немаловажно.
Ймовірне припинення фінансування стосується усіх 6 прихистків в Україні, де коштом Карітасу Австрії виплачують зарплати працівникам, оплачують за комунальні послуги, організовують харчування, купують засоби особистої гігієни та речі для дозвілля мешканців. Тому Карітас України почав кампанію із залучення грошей, розповідає керівниця програми охорони здоров'я в організації Христина Семеген-Бодак.
Я думаю, що ми будемо шукати всіма можливими шляхами, залучаючи в тому числі і фінансування від громад, де є можливість про це домовитись, і державне фінансування, і допомогу наших зовнішніх партнерів будемо продовжувати функціонування цих прихистків. Однозначно, проведення кампанії зі збору коштів серед українців і також збору коштів на міжнародних платформах благодійних дозволить нам забезпечити принаймні оплату комунальних послуг і харчування цих бенефіціарів. У випадку зменшення фінансування ми проводимо перескерування тих людей. Тобто, якщо є можливість перевести чи в такі оці будинки престарілих,
Степан Пенкалюк, Діана Коржук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.